Заходьте до нашого оселю. Заходьте.
п'ятдесятичотирирічна Оксана Кікоть – переселенка, вчителька початкових класів. Тому не втрачає, каже, ні хвилини, бо потрібно вчити школярів. Заняття відбуваються дистанційно.
Діти, сьогодні у нас урок літературного читання, і ми з вами познайомимося з віршем Лесі Українки «Мамо, іде вже весна». Цей вірш ви, діти, повинні вивчити на пам'ять. Він дуже гарний. Він великий, але вчіть ви його будете не повністю. Зараз ми познайомимося із біографією Лесі Українки.
Оксана Іванівна разом із родиною проживали у селищі Чернігівка Бердянського району Запорізької області. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року туди прийшли російські війська.
Війна почалася, я тоді пам'ятаю, це було четвер, як завжди, у нас був розвантажувальний день для дітей, у мене був перший клас, і діти кажуть, а сьогодні співи будуть, Оксана Іванівна, кажу, не будуть, кажу, діти спів-, не співають. Бої велися в Мелітополі і в Токмаку. Ми жили півтора місяці у, в окупації, цілий тиждень дуже було страшно, тому що нас, напевно, спутали з іншою Чернігівкою, вже бомбили, окружили, думали, що нас повністю розстріляють. Але потім колони вже розвернулися і пішли на Маріуполь.
А у небі, розказує Оксана, з літаків почали бомбити цивільне населення.
Були бої нерівні, а в нас взагалі вже всі, нікого не було. Поліція виїхала, тому що був наказ на підконтрольну частину України, і в Бердянську вже нікого не було військ. І тому до нас так уже зайшли двадцять шостого лютого. Ніхто не вірив, якщо чесно, люди були в паніці. Потім це було страх, відчай, люди, черги в банкоматах, черги на автозаправках, ну скрізь, в магазинах, все виміталося, вигрібалося, ціни були дуже, надзвичайно бешені, життя було на виживання. Але, знаєте, як ото, спочатку було дуже страшно, потім якось звикли. Півтора місяця окупації, але це були транзитні колони. На, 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 на той час, на щастя, наш жовто-блакитний прапор майорів над нашою громадою. І хоча ці колони йшли, хоча стріляли, але жовто-блакитний прапор, і п'ятого квітня до нас заїхали чергові колони. Але ж ми думали, що це знову транзитні. Земля гуділа під ногами, світу білого не видно було. Ну, знову, кажуть, поїхали, знову Маріуполь бомбить. Але ні, сталося не так, як стало, як ми думали, гадалося, був звичайний недільний день. І ми побачили, що біля нашого будинку, будинку батьків, там школа обласного підпорядкування, інтернат, школа-інтернат. Вона була пуста, дітей же, звісно, не було. І заїхали туди окупанти, туди всі, там, ну, це там і польова кухня, і ми, ну, там, уявіть собі, триста танків. А це було вікно в спальні виходило на, на цей інтернат. Виходиш, там їх повно. А зала розташовувалась в іншу, на, на іншу сторону будинку. Там виходиш, там комендатура. Тобто зняли прапор, зняли вже, тоді пішло.
Це тяжко. Це що за п'ятдесят років нажили, що мали, і все забрали. Понімаєте, тяжко. Я був <coughs> на фазані якраз. Там у нас таке невеличке хазяйство, город, город, ну, зимою. А Раїса Івановна була на квартирі там з Оксаночкою. Коли вони заходили, заходили, вони зразу машина така, шість чоловік. От. І от наверху у них кулемет стоїть, а п'ять чоловік ходять по хатах, шукають зброю. У вас є зброя? Кажу, там рогатки нема, нічого нет. А, зайшли, от, у зал, я виключив світ, виключав робіт, кажу, от в зал нема світла, нема світла, а нема світла, то не підемо. Потім вийшли по надвор'ю, а в мене пасіка. От. А що це, що, що це таке у вас? Ага, кажу, пасіка. О, мед, ми зараз меда наберемо. Кажу, пожалуйста. Мы откроем, кажу, без руки останетесь. Він до мене автомат підставив, каже, так і так, що думав, що я руку застрелю. Кажу, пчоли одгризуть, вони поняття не мають. Понимаєте? А захотілося. Знаєте, кажу, якщо ви з добром прийшли до нас, без оружия, як гості, я би медом, а так, кажу, ви нас не прошені гості.
За словами родини Кікотів, до них зателефонували родичі з-за кордону і попросили, аби ті вивезли онука. Спочатку родина поїхала у Запоріжжя, а згодом дісталася села Мельники, що на Волині.
Трималися колон, колони величезні, блокпости, питають, а куди ви їдете, а чому ви їдете в Запоріжжя? Починаємо розповідати різні історії, починаємо, не пропускають, ну, а потім відриваємося, вже самі їдемо, тому що довго їхали. І, ну, приїхали в Запоріжжя, ми дуже були нарешті дуже раді. Потім на евакуаційному поїзді, навіть білетів не було, виїхали спочатку до Львова, а потім ми їхали з Львова автобусом, Данило взяв білети і сюди, в Шацьк. В Шацьку нас зустрів господар, батько Стаса Леонід Петрович, і привезли вже сюди, вже нас тут облаштовано, вже чекали.
Страшновато. І те, що ми не привикли до такого ліса, як сонце, то воно так весело, а як отак пасмурно, як вроді сидиш, як вроді решутка. Учення їх проводяться, є чуть їхні вистріли, ну там, наприклад, як навчання проходиться. От орки втікали, а тут, оказується, рядом другі орки, білоруси. От. Ось рядышком, скільки тут, якщо навпростець, кажуть, хлопці, чотири-п'ять кілометрів. От, од нас навпростець. Думаю, оце попали.
На Волині живуть третій рік, розповідає сімдесятивосьмирічна Раїса Кікоть.
Білорусів боюся. А вдруг вони той? А вдруг, коли місцеві кажуть, вони сюди не прийдуть, бо тут, кажуть, болота, болота, хорошо, болота, а зверху?
Ось недавно, буквально два дні назад, шахеди літали. п'ятдесят років прожили. Вже, думаємо, вже такий вік, старалися, зробили ремонт в квартирі, поутіпляли, все поробили, щоб вже на старості жити спокійно. В кінці кінців ми залишилися на бабах, ні, ні гроша, ні жилья, нічого нема, ви розумієте? А додому хочеться.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Зараз місцеві, отам є люди, отам, а взагалі це хутір був. Раніше не було.